Як визначити робочу вагу у вправі, щоб в тебе був хороший прогрес і ти не ходив у зал просто так? Це дуже часте запитання, звісно, є маса різних нюансів, але я спробую пояснити так, щоб всім було зрозуміло. Нехай в твоєму тренувальному плані написано: тяга вертикального блоку широким хватом перед собою, 3 робочих підходи по 8-12 повторів. Перше, що треба розуміти, що це робочі підходи, їх буде 3, але окрім них можуть бути підходи легкі для розігріву. Тепер тобі треба підібрати таку вагу у вправі, щоб виконати вертикальну тягу та залишитись в діапазоні 8-12 повторів, та обов'язково останні повтори, там 1, 2, 3, мають даватись тобі важко. Наприклад, я взяв 50 кг, зробив 12 разів і відчуваю, що можу зробити ще 10 разів. Отже, це занадто легко для мене і від такого, звісно, результату не буде. Далі я беру 65 кг, роблю 12 повторів і відчуваю, що ще міг би зробити десь 3-4 повтори. Тому я ставлю вже 80 кг, працюю і відчуваю, що вже робити важко десь з 5-6 повтору, та сумарно я зміг виконати 10 повторів. Тому саме ця вага, тобто 80 кг, для мене була робочою. Як для тебе знайти, принцип такий самий. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.